15 чи 11 членів виконкому Білгород-Дністровської міської ради регулюватимуть та управлятимуть суттєвою часткою суспільних справ у місті в найближчий час. Питання виявилося суперечливим. Міський голова запропонував зменшити його чисельність. Натомість частина депутатського корпусу з цим не погодилися.
Исполком силен многообразием мнений. И если сокращается количество исполкома, числа исполкома, естественно, это многообразие утрачивается.
Депутат зазначив, що виконком – це дуже серйозний орган, що наділений великою кількістю повноважень. А відтак при формуванні його чисельності необхідно чітко дотримуватися норм чинного законодавства.
В состав исполкома по должностям в обязательном порядке входят мэр, управ делами, секретарь совета, я нажимаю третий палец, да, и три заместителя в нашем случае. Таким образом, получается 6 человек.
Олександр Македонський вважає, що у випадку, якщо прийняти рішення про зменшення чисельності виконкому, то управління ним автоматично перетворюється на лобіювання інтересів певного кола людей.
Люди, которые я перечислил, они имеют свою точку зрения, не хочу их обижать, но тем не менее административное давление на них может быть оказано, потому что они напрямую подчинены городскому голове.
Таким чином, 6 членів виконкому при запропонованих 11 – це більшість, які можуть проводити засідання будь-коли і за будь-яких умов. Іншими словами, кворум, необхідний для проведення роботи, завжди буде. Більша частина депутатського корпусу переконана, що оптимальна кількість членів виконкому – 15 осіб, серед яких керівник міліції, податкової служби, громадської ради, що дасть змогу дбати про інтереси громади міста, а не окремої когорти осіб.
Хотя бы 3-4 человека хозяйственника должны быть в исполкоме, которые бы понимали, что такое хозяйство города и что болели за город.
Ігор Нечипоренко вважає, що до складу виконкому мають входити ті, хто здатен по-господарськи навести лад у місті, а не лише видавати накази. Вже на наступному засіданні сесії депутатський корпус має затвердити запропонований перелік кандидатур виконкому у кількості 15 осіб. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.